Покажемо, як ми, е, типа, як користуватися нашим відбілювачем для тіла. Набираємо так от. Оце я замастився хною трошки. І оце на- натираємо. Так як е, така біла маса.
Ну і таке. Не знаю. Случайно замастилась на відео.
Отак от натираємо. Отак от.
Ще треба трошки.
І якщо он до пісок остався, ще багато дуже. Все, пошли на двір.
Боже.
Стань сюди.
Не дуже видно. А, нормально.
Ми трем, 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 трем. Стряхуємо. Трем, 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 трем.
Артем, тебе ще отут, от на, знизу на руках.
Там, там нічого страшного.
Хною. Як робити хной, ми вже розказали в нас на каналі Timka.
Тепер йдемо відмивати.
Да. Тільки дивіться, щоб не спотикнутися, бо я тільки в планшет дивлюся. Щоб була нормальна якість, блін, сонце лупить. Ой, сорян. Миємо руки. Без мила, без нічого. О, працює!
І бачите, хна одмилася. А простою,
Е, Покажи тіньку, бо тут не видно. Тіньку. А просто так його не відмиєш.
а просто так хну не, від, не відмити. Все, всім па-па.
Так що під...
Думаю, ви, е, думаю, ми були для вас корисними.
Е,
Всім пока-пока.